3 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвальному приміщенні п'ятиповерхівки по проспекту Свободи. Місцевий мешканець, який проживає у пітиповерховому житловому будинку по проспекту Свободи в місті Кременчук, у своїй квартирі відчув запах диму. Вийшовши на вулицю, він побачив, як з підвалу його будинку виходить дим та повідомив на лінію 101. один. Вогнепальці, які на виклик, відразу приступили до розвитки та гасіння пожежі. Через сильне задимнення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Причина виникнення пожежі розглядається на набережність під час куріння. Вчора в кам'яних потоках горів приватний будинок. Близько сьомої години ранку власник житлового будинку по вулиці Затишна в селі Кам'яні Потоки Кремчуського району прокинувся від різкого запаху диму. Вибігши на вулиці, він помітив, як вогонь стрімко пошириться по даху його будинку та відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвитки та гасіння пожежі. Через сильне задинення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о сьомій годині 40 хвилин було Палізована а 8 годині 3 хвилини ліквідована. Пожежа в нежитловій господарчій споруді сталася у горішніх плавнях. Вогнеборцям, які прибули на місце, вдалося ліквідувати займання і тим самим вберегти від вогню будівлі, розташовані поряд. Вчора 3 січня вже до Кременчуцьких правоохоронців надійшло звернення про зникнення 16-річної мешканки Новосанжарщини, яка загубилася в Кременчуці. Поліцейські розшукали зникло за годину з дівчиною. Усе до а для тих, хто й досі шукає своїх рідних та знайомих, Національна поліція України спільно з партнерами запустила безоплатний мобільний застосунок Reunited Ukraine, який полегшить пошук зниклих дорослих та дітей в Україні і за її межами. Для цього завантажте безкоштовний додаток, створіть профіль, додавши інформацію і фото про себе та родину. Технологія штучного інтелекту порівняє ваші дані з даними членів родини. У разі збігу інформації між профілями працівники поліції здійснять їх перевірку. Особи, дані яких збігаються, отримають сповіщення та нададуть згоду про обмін повідомленнями. Тепер ви зможете швидко воз'єднатися зі своїми близькими, де б ви не були. І до новин більш приємних вчора відбувся один з найбільших обмінів полоненими. Додому повернулися 230 українських воїнів, четверо з них з Полтавщини. Старший сержант ЗСУ Максим Глушко з Кременчуцького району потрапив в полон в Маріуполі. Молодший сержант, командир відділу Нацгвардії Іван Срібний із Семенівської громади, полонений на Запоріжжі. А також солдат ЗСУ Артем Стрибко з Новосанжарської громади потрапив у полон на Донеччині. Вдалося повернути. Нути з полону і військового хорольської громади Руслана Олійника радіємо поверненню наших мужніх хлопців та дякуємо за сміливість і нескореність. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.